Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Про зовнішню та внутрішню політику будемо говорити. Розпочнемо з того, що все ж таки відбувається в Міністерстві оборони. Важливе міністерство, як ми розуміємо, тим більше, коли іде війна в країні. Разом з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, ми з вами стежили за ситуацією з пані Мариною Безруковою, стежили за тим, що відбувалося в АОЗ. І ось стало відомо, що таки сьогодні Міністерство оборони звільнило Марину Безрукову з посади очільниці Агенції оборонних закупівель. Тимчасовим виконувачем обов'язків директора став Арсен Жумаділов, як, в принципі, раніше і казали. За словами, за тим, що каже нам Міноборони, ключові причини зміни керівника АОЗ – це невиконання запланованих постачань для фронту, багато зауважень Генштабу Збройних сил щодо неякісного планування оборонних закупівель і несвоєчасної комунікації з боку агенції, там перенесення графіків постачання. Ми пам'ятаємо, що говорили, що нібито там особистий конфлікт Рустема Умєрова, тому що він нібито хотів її звільнити, і там, знаєте, була така історія, що він заявив, що не буде продовжувати угоду з нинішньою керівницею Агенції оборонних закупівель, ну вже з колишньою, та, Мариною Безруковою. Наглядова рада казала, треба продовжити контракти ще на рік. І ось вона все ж таки її звільнила. Про що це свідчить, пане Валерію, і що це означає?
Я можу говорити лише те, що є в публічній площині, друзі. Не виключаю, що є і особистісний конфлікт. Таке, в принципі, буває. Нічого крамольного в цьому немає. А щодо об'ємів виконаних чи невиконаних замовлень, якби я мав доступ до документів робочих, ну, звісно, міг би вам щось прокоментувати, тому що я вбачаю зараз дуже багато і політичних спекуляцій довкола цієї історії. Але чи це спекуляції в повній мірі, чи це просто політичні заяви, чи це особистісне протистояння, складно з цим розібратися. Єдине, що справді ми десь трішки, мабуть, не зовсім розуміємо те, як має відбуватися громадський контроль, суспільний контроль за роботою Міністерства оборони України. Бо ця проблема є системною для усіх відомств. Громадські ради при центральних органах виконавчої влади, які в нас існують, ну, вже так років з 20 щонайменше, вони не показали свою якусь ефективність в частині того, щоб їхня діяльність все-таки була, ну, тим основним моментом запобігання і подібним випадкам, і корупційним схемам, і так далі. Це все присутнє, це все є.
І саме от ця історія в Міністерстві оборони потребує зовсім іншого підходу до саме того, як буде здійснюватися, наприклад, участь громадськості у формуванні органів виконавчої влади. Ну, бо ми маємо бути дотичними саме до цього процесу. Оскільки ми в парламентській республіці, ну нібито так, на перший погляд так видається, але все ж таки є багато проблем, про які от ви, власне, говорите, тому дуже сподіваюся, що цей випадок, він справді стане причиною початку такої серйозної роботи стосовно кардинальної реформи участі громадськості в роботі органів виконавчої влади, що стосується саме контролю за їх діяльністю.
Тут ще, пане Валерію, у мене тоді питання стосовно контролю їх діяльності, чи от як зараз поставити це все на контроль, хто це має тоді контролювати, і як ось ця історія зараз, чи може вона якось вплинути на наші стосунки з міжнародними партнерами?
Ну, по-перше, зауваження є від НАТО, про це сказала Стефанішина, навіть віце-прем'єр-міністр України, що у НАТО наголосили на необхідності швидкого врегулювання цього конфлікту, тому що це шкодить безпосередньо Україні, співпраці з міжнародними партнерами і так далі. Це от реакція є, вона є. Вони не хочуть вмішуватися у внутрішні процеси, це справді наш виключний внутрішній процес. Я вам відверто кажу, я не готовий зараз говорити на підтримку однієї ті чи іншої сторони стосовно цього конфлікту. Ну, є ж у нас дуже серйозна антикорупційна структура, це Центр протидії ЦПК корупції, інші громадські організації, які безпосередньо цим займаються. Ну, я думаю, що вони мають прокоментувати це однозначно. Але що стосується саме от системного підходу, ну, це треба обговорювати, бо, ще раз наголошу, формування громадських рад, там рад доброчесності, ну, не показало своєї ефективності. Я бачу багато звітів, ми там когось кудись відібрали, але подивіться, навіть і в НАБУ купа проблем, навіть і в ДБР, і скрізь, ну, правоохоронні органи, вони, ну, якщо ДБР це вже не відноситься до структури антикорупційних органів, але багато, наприклад, дублюючих функцій і так далі. Ну, тут треба зовсім підходити до історії з, наприклад, участі громадськості в роботі органів центральної виконавчої влади, але це стосується, ну, фактично конституціональних змін. На даному етапі я не бачу перспектив, що це буде хтось робити.
Пане Валерію, ми от з вами до ефіру обговорили цю заяву, ви сказали, що ви її не чули. Я хочу зараз вам дати ось цю заяву Марка Рубіо. Він сказав, Україна відкинута на 100 років тому, її енергетична система знищена, а її майбутнє під загрозою через мільйон громадян, які вже виїхали за кордон. І як заявив посадовець, частина команди Трампа, він сказав, що з погляду президента, тобто Трампа, це тривала війна, її потрібно завершувати, потрібні переговори, і не переговорах обидві сторони конфлікту мають чимось поступитися, і це займе час. Ну, конфліктом вони називають війну чомусь досі тут. Чи маємо ми на це звернути увагу?
І ми розуміємо, що якщо буде тиск на Росію, буде тиск в тому числі і на Україну. Але, знаєте, ось ця заява на те, що ми відкинути на 100 років назад, ну, мені здається, це вже перебільшення, ні?
Ну, я думаю, це фігура мовлення швидше. Це не означає, що справді там 100 років ми зараз знаходимося десь в 18-му, да, чи 19 сторіччі, ну, в 20-му, як він має певне на увазі, 1924 чи 5 рік. Але ну, треба нам розуміти, чому Рубіо про це говорить. Сьогодні тенденційність у команді Трампа – це закономірність, це правило, якого дотримуються всі, всі мають говорити словами Дональда Трампа. Чи то ти держсекретар, чи міністр, чи помічник, чи будь-хто інший, якщо ти не будеш говорити словами Дональда Трампа, ну то, певне, навряд чи будеш ти в цій команді. Марко Рубіо не озвучить нічого іншого, окрім того, що говорив Дональд Трамп під час виборчої кампанії. І він багато разів говорив про те, що дуже вбитих багато на полі бою, вони справді там лежать. Ну, направду, так, ми не можемо забрати, наприклад, всіх вбитих, які зараз знаходяться на територіях підконтрольних Росії. Такі є випадки, їх чимало. І те, що на сьогоднішній день є вже заяви навіть із Кремля, що досягти успіхів конкретно в їхній так званій СВО вони не зможуть, і те, що ми не зможемо повернути воєнним способом території, які окупувала Росія, якраз і знаходять підтвердження в словах Рубіо. Тобто сторони мають піти на компроміси, і, звісно, Україна відкинута назад у своєму економічному розвитку, людей багато виїхало. Ну, друзі, ну це заради правди, це факти. На сьогоднішній день це факти. Стосовно того, що це називають конфліктом, я не бачу нічого, ніякої катастрофи, це військовий конфлікт, він так справді є. Війна, тут головне, щоб ми не чіплялися за слова, а чіплялися за суть. От до чого треба реально достукуватися, тому що ми мусимо дати собі відповідь на запитання. Трамп сьогодні готовий допомогти Україні військовою зброєю і фінансами? Я не чув жодної заяви про те, що підтримка буде продовжуватися. Я чую дуже схвальні, частково дуже схвальні реляції від Рубіо, який говорить про те, що війну розпочала Росія, що треба її припинити, що Росія має це усвідомити і так далі. Але я не чую жодної заяви про гарантії безпеки, про відповідальність саме Росії. Я бачив учора, як дуже складно відбувалося ухвалення резолюції в ПАРЄ навіть в Європі. Я сьогодні читаю коментарі від пані Стефанішиної, що Європейська комісія працює над питанням відновлення транзиту газу до Європи, російського чи якогось іншого, вона не поточнює. Вчора Financial Times пише про те, що Європа справді готується на відновлення постачання газу до Росії, до Європи з Росії, знову ж якого російського чи азербайджанського невідомо. Тобто процеси, які зараз відбуваються в геополітиці, вони спрямовані на те, дійсно, щоб дотиснути Україну до компромісних домовленостей з Росією і заморозити війну. Саме про це говорить Трамп. Буквально щойно у виданні Вашингтон Пост виходить матеріал, де мовиться про те, що Трамп не буде допомагати Україні і перекладає відповідальність за завершення війни на Європу. І навіть сьогодні виходить у ТАСС велике інтерв'ю, наближеного до Заходу Валдайського Голубєв. Є такий там експерт якийсь кремлівський, який детально розписує у інтерв'ю для ТАССу, наголошую, ТАСС, це найцентральніше ЗМІ на Росії, яке висвітлює позицію Кремля, що так, Росія готова контролювати ті території, які вона захопила, але вони хочуть домовлятися про геополітичну складову платформу в Східній Європі зі Сполученими Штатами Америки і з Китаєм. Тобто зараз, на жаль, ну, ми бачимо такий тренд. Нам дуже складно його змінити, тому що, ну, очікувати від Трампа якихось інших рішень, як на мене, то це не варто. Я бачу багато заяв про те, що Трамп там взагалі закидає Україну зброєю і так далі, але от пройшло вже там, рахуйте, 11 днів після інаугурації, але,
Ну, це швидше те, що ми хотіли би, а не те, що є.
ну, послухайте, я навіть чую, що багато експертів розповідають, колег моїх, що так точно буде, розумієте, так точно буде. Але на дану хвилину я бачу зовсім інші тренди, зовсім. І те, що відбуваються переговорні процеси між командою Трампа і командою Путіна, так є. В команді Путіна там два крила. Одне хоче воювати до безкінечності, а інше швидше це заморозити і знімати санкції для того, щоб могли торгувати з Росією, з Європою. Європа каже, так, ми готові. Ну це ж очевидно, те, що відбувається. Тому, враховуючи те, в якому стані сьогодні знаходиться економіка України, ну Марко Рубіо, ну, не такий далекий від істини. Ну, звісно, не 100 років, ну, зрозуміло. Але ще раз наголошу, ну, варто просто це сприймати як фігуру мовлення. Бо ми справді знаходимося в економічному плані не дуже привабливому становищі. І навіть якщо рахувати сьогоднішні фінанси, які необхідні для України, щоб пройти цей рік фінансовий, ми вже влетіли в мінус не 1 мільярд доларів після скасування допомоги бюджетної по програмі USAID. Я зараз говорю не про грантові проекти, а саме про бюджетну допомогу. І це справді буде великою проблемою для України. Та врешті-решт, чим далі, тим більше з'являється повідомлень стосовно допомоги по кредиту Великої Сімки на суму 50 мільярдів доларів. Ми ж не всі отримаємо гроші цього року. І це дійсно великі проблеми. Але такі самі проблеми і на Росії. І тут Трамп і Рубіо абсолютно, ну, в своїх інтересах роблять заяви про те, що вони цю війну, так саме війну російсько-українську, використають у своїх інтересах. Це, ну, більш ніж очевидно. Але є, друзі, в цьому позитивний момент, щоб не думали, що я тут зараз фаталізмом якимось займаюся, і все пропало.
Так, пане Валерію, давайте щось позитивне, тому що я поки що не бачу позитивного.
Ну, так, якраз і про позитив.
Враховуючи саме таку риторику Трампа, я її вітаю в частині необхідності Європи, примусу Європи до збільшення видатків на оборону. Чим далі, тим більше країн вголос говорять про те, що треба Україну підтримувати, що треба більше виділяти гроші на оборонку. Ну, та сама Латвія, Естонія вже сказали про 5%, Польща майже біля цієї межі. Складніше з Німеччиною, але Німеччина навіть знайшла додаткові 3 мільярди євро для України до тих 8, які вони виділили минулого року, але там допомога взагалі обраховується десятками мільярдів євро. Швеція вчора передала Україні 1,2 мільярди допомоги доларів військової, вкладається в українське ВПК. Це дає нам змогу, друзі, зараз говорити про нові відносини із країнами Європи, і не лише Східної. Це дуже позитивний момент, бо якби до умовно сьогоднішнього дня Білий дім допомагав так, як він допомагав раніше, ну це не мала, звісно, була допомога, але недостатньо для того, щоб відвоювати території. Ну, Європа б і далі сиділа б рівненько на попі, і в них було все добре, розумієте? А так вони бояться. Вони бояться російської агресії, вони бояться загрози, вони усвідомлюють необхідність підтримки України і збереження України. Ну, звісно, говорити про відновлення територіальної цілісності повністю доволі складно, м'яко кажучи, складно. Але те, що ми повинні скористатися сьогодні шансом вберегти Україну як незалежну суверенну державу, це так, це якраз виклик. Це те, що сьогодні не вкладається в плани Путіна. Він це виношує, він може взяти паузу. Ну, а знову ж таки, я говорю зараз про певну команду, яка готова взяти паузу у команді Путіна. І я не виключаю, наприклад, що ми завтра побачимо, що думка Путіна змінилася. Хоча він день від дня робить заяви, ну, доволі таки, ну, цікаві. Не можу сказати, що повністю суперечливі, але відкрите бажання абсолютно його вступити в переговори в форматі трьох з Китаєм і США, ну, це очевидно. Тому, коли Рубіо говорить ці фрази, треба розуміти, що за ними стоїть. Ну, я принаймні так бачу розвиток подій. Звісно, дуже хочу помилятися і там почути одного дня, що Трамп сказав, все, ми відправляємо в Україну 100 літаків F-16, 2000 Абрамсів, всі системи Петріот, які у нас є, і томагавки на додачу, які розміщуємо в Німеччині, вони будуть знищувати Москву. Але, знаєте, тут торг і проснулися, приблизно так виглядає.
А власне, ось про це ПАРЄ і про Марко Рубіо. Тут же ж Марк Рубіо ще заявив про те, що неправильно, що ми якимось чином призвели до того, що дозволили людям повірити в те, що Україна здатна завдати поразки Росії, відштовхнути все до того стану, який був у 12 чи 14 році, коли Росія захопила Крим. І ось тут, коли ви говорите про те, що Трамп справді десь віддає питання України на відкуп Європи, те, що ми вчора побачили в ПАРЄ, там же ж, просто я додам зараз інформації, щоб ті, хто не знає, що відбулося, там ПАРЄ ухвалили резолюцію про мирні переговори щодо України і зобов'язання Європи щодо справедливого та сталого миру.
Але ухвалення це відбувалося зі скандалом, тому що, реагуючи на обурення української делегації, погодилися такі розглянути норми, яка покладає на Путіна відповідальність за акти терору в Україну. І тут у мене виникає питання, навіть коли ми говоримо, що так, на Росії теж не все добре, але все рівно є певний пієтет, виходить в європейців перед Росією, все рівно вони хочуть десь Путіна не дратувати, не розізлити. І Марк Рубіо каже, все, забувайте про кордони, сідайте. От знаєте, як з Сполучених Штатів іде посил, садіть їх за стіл перемовин, байдуже як, садіть. Вони мають підписати все, що завгодно. Але Європа, чуючи цей посил, все рівно десь намагається всадити нас за стіл за правилами Росії. От те, що зараз Європа така неоднорідна, наскільки нас зараз це рятує? Ну, тому що, знову ж таки, це не було одноголосне рішення в ПАРЄ, там відбувалися скандали, там говорили, там важко голосували, але все ж таки за це проголосували. Тобто неоднорідна Європа в тому, щоб здати повністю Україну. Наскільки нас це рятує?
Поки що ніяк не рятує, тому що Європейський Союз діє в межах санкційної політики, яка затверджується консенсусом. Там неможливо простою більшістю ухвалити рішення. Є, звичайно, питання, які стосуються там процедурних рішень простою більшістю. Є два блокіратори дуже сильні ініціатив по допомоги України – це Фіцо і Орбан. Кожного дня практично вони роблять заяви: якщо не то, то ми вам заблокуємо, якщо не то, то ми вам заблокуємо. З'являються, на жаль, політичні лідери, як то в Румунії Джорджеску, які активно підтримують проросійські наративи і навіть говорять про те, що Україна не може існувати, і вона не буде існувати, вона буде розділена. Це взагалі кричуща заява. І це все засвідчує тренди в Європі, які засвідчують про те, що ліберальна демократія себе, на жаль, вижила не лише в Штатах, а в Європі також. І на тлі такого розчарування місцеві виборці, виборці країн Європейського Союзу готові віддати перевагу іншим політичним силам, ультраправим, до яких треба віднести і того ж самого Маска, і ту саму пані Мелоні із Італії. Тобто ситуація вкрай непроста. Є прагматичні політики, які розуміють виклики, які стоять перед ними. Ну, це швидше, знаєте, країни Північної Європи. А також частково країни Східної Європи, Польща, країни Балтії, Фінляндія, Швеція. Але Фінляндія також розуміє, що їм краще зараз просто-напросто підписати, аби Україна підписала мирну угоду, яку ми називаємо угодою про капітуляцію, і не поширювали війну далі, для того, щоб мати передишку для підготовки до можливого протистояння. Європа хоче отримати цей момент, і вона намагається зараз розтягнути в часі, можливо, майбутню атаку Росії проти Європи.
в тому числі за рахунок стійкості України, і в такий спосіб перезапустити ВПК Європи. Це і великі гроші, і зацікавленість урядів, але суспільство саме в Європі не готове. Тому політики сьогодні під час дискусій в Європейському парламенті чи на інших майданчиках, вони справді демонструють свою неоднорідність, полярність часто в поглядах, і вона вмотивована в переважній більшості саме тим, як їх підтримують їхні громадяни, із прицілом на вибори. А риторика змінюється. От дуже показово, наприклад, Німеччина. Фрідріх Мерц зараз ледь чи не демонструє готовність об'єднатися з альтернативною для Німеччини. ХДС, ХСС плюс альтернатива для Німеччини звучить дуже-дуже дико, але таке може бути, такі загрози є, там вже скандали виникають. І Європу справді колошматить, дуже колошматить, це все, ще раз наголошую, наслідки такої бездарної їхньої економічної політики в тому числі. Тому що якщо говорити там про третій санкційний, третій енергетичний пакет, про економічні директиви Європейського Союзу, вони не дали змоги розвиватися ЄС такими темпами, як, наприклад, США. Сьогодні Європа відстає за рівнем ВВП від США у 1,5 рази. Це дуже багато. І, звісно, оця неоднорідність нам ще допомагає встояти, бо резолюція, Таня, яку ви говорили, про яку ви згадували, вона справді була ухвалена більшістю голосів, більшістю. І єдине, звісно, там питання, яке стало просто тригером, але для всіх уже, це те, що намагалися ми обізвати заслужено Путіна терористом. Але навіть за цих умов я ще раз констатую для себе, принаймні роблю таке заключення, констатую той факт, що навіть ті європейські політики, які нас підтримують публічно, вони прагнуть мати паузу для посилення власних військових спроможностей, тому що, вибачте, Бундестагу як такого потужної армії немає. Найбільша армія у Франції 200 тисяч, про що говорив президент, але про її боєздатність, президент України має на увазі, говорити також можна з великою натяжкою. Купа скандалів в армії Британії. Інспекція НАТО говорить про те, що в Британії навіть немає наземних систем ППО. Проблем дуже багато, вони на поверхні. Навіть на сьогоднішній день Європа дуже обережно починає коментувати диверсії в Балтійському та Північному морі. Кажуть, це там не зовсім судна Росії, можливо, Росія не причетна. Вибачте, мені це нагадує точно фільм американський Don't Look Up, не дивіться догори. Але ми, ще раз наголошую, маємо унікальний шанс, я повторюсь, на тлі непривабливих заяв Трампа щодо підтримки України, відсутності, точніше їх, примусу його Європі платити 5% ВВП, ми маємо шанс унікальний створити новий військово-політичний блок із країнами нашими, до прикладу, Північної Європи, Балтії, які готові з нами співпрацювати в протистоянні російській агресії. Це унікальний шанс. Але цей трек важко просувається, тому що навіть та сама Кая Каллас, віце-президентка Європейської комісії з питань зовнішньої політики, ну, говорить, ні, не треба зараз створювати якихось структур паралельних НАТО. Ну, так свого часу говорив і Борель, але на завершенні каденції він трішки змінив свою позицію. Тому треба користатися цим моментом. Я розумію, що це не так просто, як зараз виглядає на перший погляд. Європа справді розрізнена, але один суттєвий нюанс, друзі. Хорошого вам додам, Кремль боїться цієї неоднорідності Європи, тому що вони розуміють, вони...
Пане Валерію, так, от поясніть, тому що мені здається, от коли ви говорите про проблеми в європейців, там тут немає наземних комплексів, навіть що збивати раптом що ракети, що європейцям треба ця пауза, щоб самим зайнятися своїми проблемами, бо вони, от коли ми говоримо, що вони самі не знали про свої військові проблеми, Росія ж чудово знала про це, тому що в Росії дуже багато шпигунів. Росії завжди вигідно, коли десь панує хаос, і Росія завжди вкидувала свої наративи, своїх людей, своїх шпигунів. Вона троїла на територіях інших держав своїх так само людей, і цим ну, їй добре, коли десь є неоднорідність. Ви кажете, що ні. Аргументуйте, будь ласка, ну тому що тут я з вами не можу погодитись.
Ну, ви можете зі мною не погоджуватися, Таня. Я вам зацитую просто-напросто цього ж самого Федора Лук'янова, який дав інтерв'ю ТАСУ. Це наближений до Кремля діяч клубу «Валдай», який сказав, що сьогодні для Росії три головні виклики на поточний 25-й рік. Це нахабність Трампа, його непередбаченість, тому що вони не знають, що з ним робити, і вони нічого не придумають, що з ним робити, бо Трамп – це Трамп. Друге, це внутрішня боротьба в команді Трампа, тому що вони не знають, якою буде команда завтра, це невизначеність. І третє – це розгубленість Європи, тому що вони не знають, що робити з Європою. От стратегічна невизначеність для Росії – це виклик, про який говорив, пригадайте, свого часу ще Еммануель Макрон у 24-му році, коли збирав лідерів Європи для того, щоб проговорити з ними можливість створення миротворчої місії для України. Це ще до того, коли про це говорив Трамп. Тобто якраз,
Так, але це і шанс скористатися цією невизначеністю, який Путін точно не втратить.
звичайно, то якраз я про нас і говорю, що ми маємо відіграти тут ключову роль. Президент уже робив таку заяву, якщо я не помиляюсь, на економічному форумі в Давосі, тому що він багато дає коментарів іноземним ЗМІ, це абсолютно правильно. І говорить про те, що ми маємо рухатися до такого проекту. Звісно, що ще єдиноголосся немає. Але ідея, до прикладу, створення європейської армії в Європі то з'явилася не вчора, не позавчора, а ще, ну, рахуйте так, років, мабуть, із в 50-х роках минулого сторіччя, перепрошую. Після завершення Другої світової війни її оголошував ще президент Франції де Голль.
Потім її відкинули після створення Північно-Атлантичного альянсу, рахуйте, ну вже більше 70 років цієї ідеї. І знову до неї повертається. Тобто ви не можете цього уникнути. Початок ХХ століття взагалі був ознаменований серйозними міжнародними переговорами щодо створення Балто-Чорноморського союзу від загроз Російської імперії. Та навіть не лише початок ХХ-го, кінець 19 століття був цим ознаменований. Навіть Скоропадський свого часу цим займався. Тобто це та історична необхідність, яка сьогодні просто, ну, от має унікальний шанс до реалізації. І я дуже хотів би, звісно, щоб думки політиків у Європі були саме спрямовані в цьому руслі, але знову ж наголошую, що одна справа, коли про це говоримо ми в студії, а інша, коли говорять лідери країн. Чим більше і чим сильнішим буде цей сигнал, тим більше шансу це зробити. І тоді, повірте, ну, НАТО буде питанням не першим для України. Ну, точно не першим. Ми будемо мати серйозну підтримку. І Росія тоді точно не сунеться. А враховуючи те, що сьогодні, ну, чимало грошей виділяють уже країни-члени Альянсу Європи на свою обороноздатність, ну, то це, ну, більш ніж аргумент.
Ну, бачите, говорячи про Балто-Чорноморський союз, Балто-Чорноморський зв'яз, як його також називають і білоруси, в тому числі, і в Литві. Ми справді про це чули вже неодноразово, це десь навіть як міф, який вже тягнеться, напевно, навіть не одне століття, так? Але от дуже хотілося, щоб справді це зараз вистрілило, знаєте, як чудовий вислів, ніщо не спинить ідеї, час якої настав. Можливо, саме зараз і час для цієї ідеї. Дуже коротко, пане Валерію, що це було, коли Трампа сказали, так ви вже говорили з Путіним, а він сказав, стосовно літака ні. І, знаєте, і певна невизначеність лишилася ось в інтерв'ю. Трамп це вчора давав інтерв'ю і ніби говорив, а ніби не говорив. Знаєте, розмова Шрьодінгера. Що ми маємо з цього зрозуміти? Як ви вважаєте, відбувалася все ж таки ця розмова чи ні? Ну, тому що на Кремлі кажуть, що ні, ніхто нічого.
Розмова була, але Трамп це не підтвердив учора. Те, що я чув, він сказав, ні, про це не говорили.
Ну, власне, так. Це означає, що...
Тому, ну, послухайте, а трактувати тут можна як кому заманеться. Я спеціально навіть не підіймав цю тему в себе на каналі, тому що, ну, для чого сіяти те, чого не було. Єдине, що можу сказати ствердно, розмова була і не одна, про неї публічно не афішують. Контакти по лінії Путін-Трамп відбуваються, ну, не особисто між їхніми командами. Згадане мною інтерв'ю, я просто рекомендую, хто нас дивиться, помоніторте його по російських пабліках, його будуть розганяти. Це як публічний сьогодні сигнал команді Трампа, до чого вони вже готові, росіяни. Звертаю вашу увагу, друзі, що росіяни відмовляються від тих територій, які вони не захопили, і говорять, що скільки завоював, стільки і наша на момент переговорів. Хоча раніше постійно говорили про те, що потрібно там віддати всі території і так далі. Єдине, що вони прагнуть, на сьогодні висувають за умову, це відведення американських військ від східних кордонів Європи. Саме американських військ. На що Трамп може піти і скаже, безпека Європи – це в руках Європи. І вони вважають, що для них це дуже слушний момент. І також переговори вони прагнуть проводити в форматі трьох Росія, Китай, Сполучені Штати Америки. І навіть там не може бути Європи, тому що вони кажуть, ну, Європа не суб'єктна, хоча з Європою треба дійсно працювати. Тому, коли сьогодні ми чуємо коментарі про те, чи були розмови Путіна і Трампа телефоном, я вважаю, так, були. Офіційно Трамп це підтвердив, але не вчора. Раніше він в одному з інтерв'ю говорив, він уникнув відповіді. Коли його запитували, то не було розмови, він уникнув відповіді. Тоді так, але вчора то справді мова була не про те.
Пане Валерію, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом з нами на зв'язку. Розуміємо, що у нас попереду нелегкі часи і непрості часи, і наша боротьба триває, тому не забувайте донатити. Не існує маленьких чи неважливих донатів. Треба підтримати свою армію, щоб не стати частиною армії окупантів. Я дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. Поставте вподобайку, напишіть коментар, розширте відео, знаєте все, як робити. До зустрічі.